Рекомендую вам приготувати таку смачну шоколадну пасту, яка готується дуже швидко, хвилин 30, а зберігається в холодильнику до місяця. Її можна використовувати для тісточок, для прослойки тортів замість крема. Я буду готувати з нею шоколадні булочки. Нам знадобиться дві шоколадні плитки, одна молочна шоколадка і біла. Поломали її, додали 6 столових ложок води, 1 столову ложку какао-порошка і імпульсами розтопили в мікрохвильовці. Вилили в каструльку, додали 3 столових ложок крохмалю і, поставивши на вогонь, постійно помішуючи, заварюємо шоколадну пасту. Готується швидко, а з'їдається ще швидше. І на виході ми маємо отаку гарну глянцеву шоколадну пасту. Готову пасту накрили харчовою плівкою в контакт, охолоджену переклали в баночку і споживайте, будьте здорові!